Мої всім вітання! Ось на кінець я вже закінчила свої подорожі і прийшла, приїхала додому, приїхала на свій рідненький город. Всі, звичайно, зраділи, і собачка, і котики. І, напевно, всі рослинки теж сумували за мною. Хочу показати, це ось такі диньки, невеликі, всього п'ять кущиків, висівала вісім насінинок, але залишилось, виросло тільки ось така кількість. Звичайно, за десять днів моєї відсутності, так ще й вважаючи на те, що майже щодня були дощики, бур'яни пішли рости неймовірною швидкістю. Хоч і рослинки всі дуже гарно підросли. Кабачки ось які вже величезні, вже їмо дуже смачні, молоденькі, соковиті, м'якенькі. І хочу вам показати, так як там і кани, і кабачки, ось перчик зразу перед від'їздом я все промульчувала. Сінця у нас було старого на горищі багато, його потрібно було використати. І промульчувала іще помідори. Це покажу вам огіркова трава, дуже красиво квітує. Дивіться, тепер яка прикраса на городі у мене. Ось така огіркова травичка. Капусточка красивенна. Ці два рядочки висаджувала пізно, як бачите, в бур'янцях. Бур'яни то зі мною не їздили в гості, вони собі зростали. Так, ось вже зрізали ранню капусточку. Це теж, це круглі головочки будуть, а конусні саме вона раніше достигає. Вже одну зрізали. І ось мої помідорки. Як бачите, промульчовані, вже підв'язала, приїхала, потрібно ще підв'язати. Ось ці низькорослі це будуть е, сливочки. Висаджувала їх дуже рано, ще в кінці лютого в горщики. Напевно, так, вже точно не пам'ятаю. Це в квартирі, в горщиках вони в мене росли. І, як бачите, результат, уже навіть вони не зелені, а такі стають біліти. Значить, це вже починається процес дозрівання. Обробляла один раз сульфатом кальцію. Подивіться, скільки цвіту, які вони зелені, стовбури дуже гарні, м'ясисті. Ось, подивіться, які красуні. Нічим не підживлювала, тільки під корінь, коли висаджувала курячим пометом. Так як погода була дуже жарка, кою поливати таку грядку під корінь, підживлювати це Ну, для мене це дуже буде важко, я таким не займаюся, тому в минулому році вже використовувала сульфат кальцію для поверхневого підживлення. Надзвичайно мені сподобалось і, як бачите, результат. Ну, не пасинкую. Думаю, в минулому році практично теж я сливку не пасинкувала. І в цьому році висаджено в мене небагато. Тут всього десь шістдесят кущиків. І не буду пасинкувати. Будемо мати просто більший урожай. Я думаю, що я від хвороб їх буду спасати різними способами. Тут покажу вам дуже гарні у нас під агроволокном кавунчики. От іще раджу всім, хто полюбляє кавуни, хто хоче кавунчики свої мати, ще й ранні, в кінці липня. Не пожалійте потратитись на агроволокно, дуги можна зробити будь-яким чином. І будете мати собі гарні кавуни. Приїхала і думала, що вже й не знайду баклажани на городі своєму. Як бачите, навіть видно, а, по, а бур'яни були ось такого зросту, як цей всей укроп. Ну, в основному це і був укропчик. Бур'янів було не так багато, я повидьоргувала їх, а зараз буду просапувати сапочкою, тому що зразу сапувати не було сенсу. Я б порізала все, всі ці баклажани. Баклажанчики теж були накриті, весь час були накриті під агроволокном. Сьогодні в нас день такий похмуренький був, один і другий, і тому я їх відкрила, вони гарно ось витягнулися. Підживлювала також тільки курячками при посадці і сульфатом кальція теж проходила всі-всі свої овочеві культури. Один раз уже пройшла. Буду обов'язково іще давати таку, таке підживлення, так як вже пройшло дві неділі після першого підживлення. Трошки жук, бачу, десь поскубав їх, ну, буду обробляти теж. Це цибулька моя, яку я висаджувала по весні. Як бачите, заросло все календулою. Але так як календула в нас являється сидератом, а погода в нас обіцяє бути плюс ось за два дні тридцять, тридцять два навіть, то щось я не буду ризикувати і її прополювати. Хочу залишити так. Побачимо, що з того вийде. Як бачите, оце така морквочка. Висівалась дуже рано, в березні місяці. І знову-таки вчора я її шукала тут в бур'янах. Цю морквочку висівала вже пізніше, під опушку.
І, як бачите, вся е, практично гарно зійшла. І після ось цих таких рясних наших дощиків, навпаки, іще по всьому рядочку, як бачите, ось маленька-маленька і ще почала виходити, там, де я не просапувала, де я її не пошкодила. Так, в бур'янцях були і бурячки вже гарненькі, ось такі прорвала. Ну, а квасолю, то я думала, що її тут взагалі немає. Вчора теж шукала між укропчиком, бур'янами та соняшниками. Соняшники самосійні, тому дуже шкода мені було вже їх викидати. Хай собі ростуть, хай будуть на користь. Тут іще одна грядочка вийшла в мене помідорів. Ці були висаджені перед від'їздом моїм і накриті агроволокном для того, щоб вони прижилися і не хворіли. Ось, як бачите, вчора я висаджувала, і всі гарненько стоять, крім ось тих пару, пару помідорочок, три штучки високорослі, ну вони доволі високі, напевно, поставлю кілочки, бо вони так і не піднялися. Але, як бачите, ось результат того, що я посадила вчора, і ось таких вони вже ж достатньо великі, але я зразу накрила агроволокном. Ось такі примітивні дужечки, десь із чогось, і стареньке агроволокно, вже й не знаю, скільки йому років. І, як бачите, помідорки не хворіють практично. Ну, ось так, рання картопля тут була. На жаль, вона змерзла в мене, була вже доволі високою, по коліна, коли ото були приморозок такий був сильний в кінці травня. Я не обробила, ніхто не підсказав, уже потім прочитала, що можна було обробити. Ой, забула, як називається препарат, який приміняється, якщо рослинка перенесла приморозок. Але на, на диво, коли копнула, тут іще є маленька картопля, невеличка. Ну, яка така, як, як маленьке яблучко. Картопля дуже смачна, тому що всі знаємо, рання картопля, якраз вона і смачна, коли вона маленька. Ось, може, запитаєте, що це за червоні такі у мене рослинки? Розповідала в минулому році. Це їстивна лобода, червона. Вона є біла і червона. Раніше була біла в нас, а так якось зараз звелась біла, лишилась червона. Смачнющий, смачнющий борщик із цієї лободи. І навіть роблю голубчики. Називаю їх лобудці, смачні, присмачні. Не уступають голубцям з капусточки чи із листя винограду. А це ось рослинки, це амарант.
Насадила там під парканом його багато, не знаю, щось він там маленький, а тут бачите, як йому добре, тому що ця частина городу удобрювалася курячками по весні перед оранкою. Куряків давала, звичайно, небагато і не чистих із самого от курника, а там, де у нас літник для курей, де вони просто літом знаходяться от півдня, поки ми їх випускаємо на вулицю. І зразу відчутно, наскільки рослинки вдячні за таке підживлення ґрунту. Ну, ось так, як бачите, там кукурузка в мене, горох починає вже дозрівати. Все. На цьому закінчую своє відео. Буду йти далі прополювати і <laughs> з натхненням працювати, тому що все-таки, ага, хочу вам іще на секундочку показати. Бачите, тут в мене агроволокно. Це вже я другий рік так практикую. Сіянка дуже все-таки сохне. А так подивіться, яка зелененька, звичайно, бур'янів багато, знову буду прополювати, але вона дуже гарно під агроволокном зберігається, росте, тому що зберігається вологи багато. Так що всім раджу. Будете мати. Ми не, не обов'язково на сіянку, а ми будемо її використовувати ось зараз в салатики, як зелену цибульку молоденьку. Ну, ось так, все, роботи багато, до побачення. Всім дякую, хто завітав на мій канал. До побачення.